Звідки походить слово «базінга»?
Bazinga.
В чому секрет наукової точності серіалу та що об'єднує черепашок ніндзя та теорію великого вибуху? Про все це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні у нас неймовірні факти про теорію великого вибуху. Тож, погнали! Як Шелдон і Леонард отримали свої імена? Можливо, ви не знали, але коли серіал тільки зароджувався, Шелдона Купера спочатку хотіли назвати Кенні, а серіал мав називатися Лені, Пенні та Кенні. Але після смерті успішного продюсера та актора Шелдона Леонарда, творчістю котрого захоплювались творці теорії великого вибуху, Чак Лорі вирішив вшанувати його пам'ять, назвавши в честь нього двох сусідів по квартирі. Хто першим мав зіграти роль Шелдона? Мабуть, після стількох років серіалу вам важко уявити, що хтось інший міг зайняти місце Джима Парсонса, але виявляється, на самих ранніх стадіях виробництва шоу Лорі та Преді хотіли запросити Джоні Галекі на роль Шелдона Купера. Однак самого Джоні більше тягнуло до Леонарда, і продюсери вирішили підтримати цю ідею. Такий випадок не поодинокий для таких шоу, адже створюючи відео про клан Сопрано, я дізнався, що на роль Тоні Сопрано насправді хотіли взяти Стівена Ван Занта, а роль Рейчел в «Друзях» хотіли віддати Кортні Кокс, а Дженніфер Еністон відповідно мала грати Моніку, тож зазвичай такі зміни позитивно впливають на проєкт. До речі, цікаві факти про «Друзі» та клан Сопрано в описі під відео, можете глянути їх також. Повертаючись до теорії великого вибуху, слід зазначити, що Кейт Мікучі, яка зіграла Люсі, спочатку проходила проби на роль Емі, але продюсери, як мені здається, знайшли чудову для неї роль, в якій вона розкрилась. Що не так з окулярами Леонарда? Скажу відверто, я, мабуть, не дуже уважна людина, адже не помітив, що з окулярами Леонарда щось не так, але виявляється, в деяких епізодах в них немає лінз. Це рішення було прийнято через те, що на знімальному майданчику дуже багато освітлювальних приборів, які б блікували в лінзах окулярів. І щоб це не заважало на знімальному майданчику, Галекі просто видавив лінзи, вирішивши проблему, вважаючи, що окуляри – ідеальна частина гардеробу Леонарда. Хто перевіряв сценарій перед зйомками? Ви, мабуть, не знаєте ім'я Девіда Зальцберга, професора Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі, але саме завдяки йому серіал мав таку феноменальну наукову точність. Окрім перевірки жартів та наукових відсилок, кожен напис, який ви бачите на дошці, належить саме Зальцбергу, і всі вони були науково точними, окрім одного, в якому навмисно була допущена помилка. Також йому допомагала Маїм Білік, яка має ступінь доктора філософії в галузі нейронаук, і самостійно могла переконатися, що її героїня не мелить дурниць.
Окрім цього, фізик Девід Зальцберг консультував нещодавний хіт від Крістофера Нолана «Оппенгеймер», а також з'являється в епізодичній ролі професора фізики у юному Шелдоні, мабуть, як вдячність за свою роботу. Що не так з перебивками? Мабуть, ви пам'ятаєте анімовані перебивки між сценами, які використовуються у серіалі. І, мабуть, ви подумали, що вони просто зробили декілька версій, які потім використовували протягом серіалу. Але ні, виявляється, кожна перебивка у серіалі унікальна і не повторюється двічі, на відміну від сумки Пенні, яку вона носить весь серіал, починаючи з другого сезону. А перед тим, як ми продовжимо, хотів подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується, хто тицяє вподобайку та вже пише в коментарях, який ваш улюблений персонаж з теорії Великого Вибуху. Як насправді виглядав пілот серіалу? Важко уявити теорію Великого Вибуху без Говарда, Раджа та Пенні. Але саме так і було задумано на початку виробництва серіала, адже існує пілотний епізод, який не вийшов в ефір, в якому були Леонард і Шелдон, але не було жодного з інших головних героїв. Натомість з'явилися дві інші героїні – Кеті та Гільда. Кеті – це така собі Пенні, яка поводить себе ну дуже нахабно. А Гільда уособлює в собі Говарда та Леслі Вінкл, адже разом з Леонардом працює над новим проєктом і одразу позначає бажання завести з ним стосунки, і попереджає Кеті не розраховувати їй на цього хлопця. Візуальний стиль серіалу також відрізнявся, маючи більш похмурий тон. Також змін зазнав сюжет серіалу. Леонард і Шелдон зустрічають Кеті, коли вона плакала на вулиці після розлучення зі своїм хлопцем, і запропонувала їй жити разом, коли вона стала бездомною. Отже, ситком збирався зосередитись на тому, що вони втрьох живуть разом в одній квартирі, що сильно відрізняється від історії, яка насправді потрапила на екран. Але акторка Аманда Волш, що грала Кеті, не сподобалась тестовій аудиторії через свою сувору зовнішність, і її вирішили замінити на Кейлі Куоко, а персонаж перейменували на Пенні. А замість Гільди додали знайомих нам вже Говарда та Раджа. Що ж, добре, що вони це зробили, адже ці хлопці чудово доповнюють комічну складову серіалу. І якщо ми згадали про Говарда, час дізнатися, що не так з кімнатою Воловіца. І знов факт, який потребує максимальної уваги та стоп-кадру у кімнаті Говарда Воловіца, адже його захоплення жінками також відобразилося у іграшках, які знаходяться в його кімнаті. Виявляється, його велика колекція науково-фантастичних і фентезійних фігурок складається виключно з жіночих персонажів. У його кімнаті є моделі Бетгьорл, гепарди, чудо-жінки та інших. А його єдиною чоловічою іграшкою, здається, є Джабба Хатт, якщо так можна сказати про цього інопланетянина зі всесвіту Зоряних війн.
Чим Джим Парсонс відрізняється від Шелдона Купера? Персонаж Шелдона, здається, є експертом в усій поп-культурі, а його захоплення зоряним шляхом зведено в абсолют. Однак, виявляється, актор Джим Парсонс, який грає Шелдона, ніколи не дивився Star Trek і не є фанатом жодного улюбленого шоу Шелдона. Враховуючи, що йому вдалося нас запевнити у зворотньому, мені здається, це прояв гарної акторської майстерності. Ця ситуація мені нагадує акторів серіалу Fallout, які не грали в гру і не особливо розбиралися, в який всесвіт потрапили, але не зіпсували серіал. Що не так зі сходами? Мабуть, всі пам'ятають сцену розмов персонажів під час підйому чи спуску по сходам. І кожен фанат теорії точно знає, що насправді там не було трьох поверхів, а лише один проліт та маленька ніша, в якій персонажі ховалися, створюючи ефект, наче вийшли з кадру. Після цього декорації замінювали, а актори переходили до потрібної точки і продовжували рух. І знов уважні глядачі могли помітити це під час шоу, але магія кіно та монтажу засліплювали нам очі. Також в серіалі дуже рідко показують квартиру Раджа та Говарда в одному епізоді, адже їх кімнати відтворюються в одному і тому самому просторі, на одному знімальному майданчику, що зберігає стиль та настрій серіалу, але, безперечно, ускладнює процес зйомок необхідністю змінювати декорації. А тепер поговоримо про відсилки, які ви могли не помітити. Закодована адреса. Якщо ви звернете увагу на номер квартири Емі Фара Фаулер, то побачите, що вона живе в квартирі триста чотирнадцять. Як відомо, число пі дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. І оскільки Шелдон обожнює число пі, цілком логічно, що жінка, яку він кохає, проживає за такою адресою. В свою чергу його заклятий ворог Віл Вітон проживає у будинку сімнадцять нуль один, що є номером корабля «Інтерпрайз» у серіалі «Зоряний шлях. Наступне покоління», де Вітон зіграв роль Веслі Крашера. А якщо ви шукаєте цікавий серіал на вечір і не знаєте, що подивитись, на каналі Твоя уявна подруга вийшло відео десяти найкращих серіалів, від яких неможливо відірватись. Тож обов'язково подивіться це відео, посилання на нього залишу в описі під відео та ось тут згори. Згадка про Маїм Бялік. Ще в першому сезоні Радж, Леонард та Говард обирають людей, які можуть замінити Шелдона в їхній команді фізиків. Радж пропонує актрису Маїм Бялік, кажучи: «Ви знаєте, хто, очевидно, дуже розумний? Це дівчина, яка грала телевізійну Блосом. Вона отримала ступінь доктора філософії з неврології чи щось таке». Через два сезони Бялік приєдналася до шоу в ролі Емі. І вже після цього, коли Шелдон і Емі обговорюють, що одягнути на Хеллоуін, однією з пропозицій від Емі є Блосом і Джої з ситкому дев'яностих, де вони разом з Джонні Галекі зіграли в одному з епізодів закохану парочку. Таким чином, вона пропонує одягнутися Шелдону, як це робив його друг Леонард в іншому серіалі, а сама одягнеться в костюм, який вже носила на реальних зйомках. Це посилання дуже сильно переплітає реальний світ з серіальним.
Також дуже цікаво, що Лорі Меткалф, яка грає мати Шелдона, також є матір'ю Зої Перрі, яка грає матір юного Шелдона в спін-оффі. Оце так збіг. Згадка Чака Лорі як композитора. В десятому епізоді шостого сезону Шелдон розповідає, що його улюбленою піснею з мультфільмів є музика з інтро «Черепашок ніндзя» вісімдесят шостого року. І виявляється, саме Чак Лорі, творець теорії, був композитором мультсеріалу про черепах і додав відсилку на власне творіння. До речі, мало хто знає, що насправді мультсеріал про черепах створювався для комерційного успіху іншого продукту, якого самого ви дізнаєтесь з відео про цікаві факти мультсеріалів дитинства. Посилання в описі під відео. Відсилки до Флеша та навпаки. Шелдон часто носить футболки з написом «Флеш», а Циско Рамон, вигаданий супергерой ді сі з серіалу про Флеша, носить футболки з написом «Теорія великого вибуху» та «Базінга». Шкода, що цього не робить сам Флеш. І якщо ми вже говоримо про футболки, мабуть, кожен фанат знає, що колір футболки Шелдона передає його настрій. Червоний гнів, фіолетовий любов і пристрасть, зелений спокій, жовтий страх, синій жалість, блакитний надію, помаранчевий жадібність. І щоразу, коли Шелдон одягає одну з цих футболок, є ймовірність того, що його емоції будуть представлені кольором. А от футболки Пенні зазвичай нічого не означають, окрім одного випадку, коли у сотому епізоді вона одягнула ту саму футболку, що і в першому епізоді. У цьому епізоді Леонард знов запрошує Пенні на побачення, і цей вибір костюму, ймовірно, означає той факт, що він знову в неї закохується. Звідки походить пісня «Soft Kitty»?
Soft kitty, warm kitty.
Як ви пам'ятаєте, пісня «Тепле пухнасте кошеня спить» – це єдина річ, яка може допомогти Шелдону Куперу почуватися краще в тих рідкісних випадках, коли він хворіє. Але чи знали ви, що ця пісня існує поза межами серіалу? Слова пісні були написані Едіт Ньюлін в тисяча дев'ятсот тридцятому році, а мотив походить з польської колискової дев'ятнадцятого століття. Пісня стала своєрідною фішкою серіалу, проте у дві тисячі п'ятнадцятому році був поданий позов на творців серіалу. Елен Ньюлін Чейз і Маргарет Чейз Перрі стверджували, що серіал незаконно використовує пісню, написану їх матір'ю Едіт Ньюлін. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках вона працювала вчителькою в дитячому садку і тоді ж створила пісню про кошеня, яка була опублікована в тридцять сьомому році в книзі «Пісні для дитячого садка» видавництво Williams Music. Williams Music викупила права на пісню у Ньюлін і надала дозвіл авторам серіалу її використовувати. Однак дочки авторки пісні заявили, що видавництво не мало права укладати подібні договори без їхнього схвалення. Однак у дві тисячі сімнадцятому році суд Нью-Йорку відхилив їх позов.
Хто скопіював серіал? Виявляється, у Білорусі після виходу теорії Великого вибуху з'явилася неофіційна версія шоу під назвою «Теоретики». Однак після того, як плагіат був викритий, зйомки припинили, обмежившись лише чотирма епізодами. Мабуть, на це повпливав Чак Лорі, який на офіційному сайті закликав творців серіалу «Теоретики» припинити те, що вони роблять, здублювавши текст у картку марнославства п'ятнадцятого епізоду третього сезону. Якщо ви, можливо, не знаєте, що таке картка марнославства, це невеличке есе спостереження, яке ви можете побачити у кінці кожного епізоду, залишене його автором. Він часто використовує ці картки, щоб висловити власну думку на різні теми, і навіть критикував Дональда Трампа в одній з них за кілька днів до президентських виборів дві тисячі шістнадцятого року. Скільки разів Шелдон стукав Пенні у двері?
Пенні. Пенні. Пенні.
Привіт, Шелдоне.
Мабуть, всі ви пам'ятаєте, що Шелдону постійно треба стукати тричі. Через те, що в дитинстві, постукавши один раз і зайшовши у кімнату, він застукав свого батька за зрадою. Одначе уважні глядачі помітили, що у першому сезоні Шелдон спокійно стукає один раз, і нічого страшного не відбулося.
У мене ступінь магістра і дві докторських, я не мушу цього робити.
Що?
Також уважні глядачі могли помітити, що у кожній першій появі Пенні, Бернадет та Емі першим, хто починав з ними говорити, був їх майбутній партнер. Відповідно, Леонард був першою людиною, яка поговорила з Пенні, Говард з Бернадет, а Шелдон з Емі. Також уважні глядачі могли помітити, що Раджеш, котрий не міг розмовляти з жінками без алкоголю, насправді спілкувався з Пенні двічі без нього.
Зодом?
Криптонський злодій, довга історія.
Хороша історія. Звісно, розрізати іноземця навпіл. Там їх ще мільярд.
Потрібен четвертий, можу зіграти.
І, до речі, його персонаж заснований на реальному індійському науковцю, який має аналогічні проблеми у спілкуванні з жінками. А перед тим, як ми перейдемо до секрету слова базінга, ось вам декілька швидких фактів про серіал. Назви всіх епізодів серіалу є назвами справжніх наукових принципів, теорій та експериментів, за винятком пілота, який називався просто «Пілот». На відміну від інших персонажів, Пенні єдина, чиє прізвище ніколи не розкривалося. Повідомляється, що Кейлі Куока воліє тримати це в таємниці протягом усього серіалу. Але уважні глядачі у вісімнадцятому епізоді другого сезону помітили, що її прізвище було Теллер, до того як вона стала Хофстедер. Це можна було побачити на посилці, яку вона отримала в тому ж таки епізоді. Чи це було спеціально заплановано, чи всього-навсього збіг, наразі невідомо. Джим Парсонс дійсно може грати на терменвоксі, улюбленому музичному інструменті Шелдона.
До речі, Джонні Галекі вміє грати на віолончелі, Маїм Білік на арфі, а Саймон Хелберг на фортепіано. Як виникло слово «бадзінга»?
Bazinga.
Історія походження відомої крилатої фрази Шелдона «бадзінга» насправді розкривається в епізоді молодого Шелдона дві тисячі вісімнадцятого року. У дитинстві Шелдон намагався поводитися більш по-дитячому та легковажно, що привело його до магазину коміксів, де продавалися кумедні іграшки бренду «Бадзінга». А саме слово бере свій початок з розіграшу сценариста Стівена зі старим грейпфрутом у кімнаті сценаристів. Схоже, що коли хтось брав старий грейпфрут в надії його з'їсти, Стівен викрикував «Бадзінга», що означало «попався». І у другому сезоні це слово офіційно увійшло в серіал.
Bazinga. Bazinga.
До речі, це слово «бадзінга» з дві тисячі дванадцятого року також означає новий вид бджіл в Бразилії, яких вирішили назвати в честь улюбленого слова Шелдона Евглоса бадзінга, через те, що ці бджоли обманювали науковців і були схожі на інший вид. Також цікаво, що в юному Шелдоні ми можемо дізнатися події, які відбулися після закінчення серіалу «Теорія великого вибуху». Так, наприклад, Шелдон і Емі виховують свого сина-спортсмена-хокеїста Леонарда та доньку, ім'я якої не розголошується. Лише відомо, що після того, як вона побула з Пенні, вирішила відвідувати курси акторської майстерності. Але найголовніше, хоча вголос цього не промовляють, схоже, що найкращого друга Шелдона, Леонарда, більше немає в живих.
А коли ви з Леонардом розлучилися?
Майже два роки тому.
Чому він знову захотів зустрічатися?
Не знаю.
Може, він помирає? Це було б так романтично.
На це вказує те, що вони називають свого сина повним ім'ям, що створювало плутанину, знаходячись в одному колі спілкування. Ну і, звичайно, згадка лише Пенні у фінальному епізоді без натяку на її чоловіка, який є найкращим другом Шелдона, наштовхує нас на таку думку. Враховуючи проблеми Леонарда зі здоров'ям, це цілком могла бути правда, але офіційно нічого не підтверджено, це лише здогадки фанатів. Всю правду на ці події може пролити можливий епізод воз'єднання теорії Великого Вибуху. Однак дуже часто після цих випусків залишається лише сум. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Порівняння озвучок Поліцейської академії та найкращі епізоди руйнівників міфів. Переходьте та насолоджуйтесь.